Порушення повітряного простору Румунії російським безпілотником є безрозсудною ескалацією, що загрожує регіональній безпеці, заявила високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Вона підкреслила, що це є неприйнятним порушенням суверенітету держави-члена ЄС і висловила солідарність із Румунією. Раніше Міноборони Румунії повідомило, що F-16 виявили дрон у повітряному просторі країни, який згодом зник із радарів. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що цей інцидент є свідченням поступового розширення війни Росією. Обмеження, що стосуються нафти, газу та інших російських енергоресурсів, найбільш суттєво впливають на хід війни. А вогонь на нафтових заводах, терміналах та нафтобазах країни-агресора є найбільш ефективними санкціями. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Він подякував українським воїнам, які завдають російській енергетиці значних втрат.
Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів. Дякую спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями дуже, дуже якісно відпрацювали по Приморську. Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є суттєві пошкодження, все перевірено. І це відчутно для ворога.
Європейські санкції недостатньо жорсткі, про це заявив Дональд Трамп, спілкуючись із журналістами. Президент США наголосив, що готовий запровадити санкції проти російської нафти, але додав, що обмеження з боку Америки мають супроводжуватися аналогічними кроками з боку Європи, зокрема тарифами для найбільших покупців російської нафти Індії та Китаю. Тим часом Євросоюз готується ухвалити 19-й пакет санкцій проти РФ, який передбачає заходи проти тіньового танкерного флоту.
We can't be expected to be the only ones that are, full, full bore.
Ми не можемо бути єдиними, від кого очікують повної віддачі, розумієте, на повну силу.
Europe is buying oil from Russia.
Але Європа купує нафту в Росії.
I don't want them to buy oil.
Я не хочу, щоб вони її купували.
And the sanctions that they're putting on are not tough enough.
А санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі. Я готовий вводити санкції, але їм доведеться посилювати свої санкції відповідно до того, що роблю я.
And I'm willing to do sanctions, but they're going to have to toughen up their sanctions commensurate with what I'm doing.